Уроки трансформації, урок сьомий, О С Н. Культура, освіта, духовність плюс право. Ніколи б не були ці четверо з нашого будинку такими сміливими, такими відважними, такими нахраписто наглими, такими цинічними і безконтрольними, якби їм хтось не кришував, якби у них не було даху. А про цей дах самі вони взагалі боягузи великі, боягузи бояться всього, страшно як бояться. І коли навіть кажуть дуже негарні слова, то при цьому пишуть або кажуть: але я вас не боюся, але я не боюся тебе, але я не боюся тебе, що видає їх повністю, що страшно як страшно, страшно брехать, страшно виконувати завдання, страшно бути дівчинкою. Ну, в Юрія Кириченка є така книжка «Дівчатка в ручному режимі». Страшно бути дівчинкою в ручному режимі, коли тобою хтось керує. Загальну проблематику або історію такої проблеми в Україні ще в дві тисячі сьомому році про неї, про все це сказав Юрій Кириченко у книжці «Чужі солдати». В анотації до цієї книжки, просто я її прочитаю, щоб ви розуміли, про що. Якщо країна, у якій ледь жевріють окрушений легенд про звитяги роду і народу по-справжньому незалежна і демократична, то як пояснити те, що практично на всіх домінуючих суспільно-політичних висотах знаходяться чужі солдати, котрі, оперуючи новітніми технологіями зла і насильства, сприяють тому, аби балом визиску і виродження явно і латентно правили польові командири в уніформі кукловодів, спокушаючи люмпенізоване суспільство липкими принадами європейського раю. Ці та інші болючі питання в художньо-естетичних та соціально-правових площинах нової талановитої книги відомого українського поета Юрія Кириченка, якою він, свідомий свого високого обов'язку українця і патріота, звертається сьогодні до читача, то я і тримаю в руках цю книжку. Ця книга про цілковитих телепнів і закінчених геніїв, які ненавидять Онєгіних і в захопленні от Євгеніїв. Під її сюжетами не проставлені дати, під гарячу руку потрапивши, рекрутовані у солдати. Як запевнив автор один із докторів Споків, буває так раз в десять тисяч років.
Межа землі і неба. Чужою мовою ні засміятися, ні заридати, ні жебраку на жебрання подати. Чужа вона і є завваж чужа, між нею і рідною землі й небес межа. А рідна мова – лан, що не зорати, за неї варто жить і помирати. Юрій Кириченко. Чому я перейшла до мови? Тому що вашим дітям, дітям, які народжені, ну, в моєму будинку, де я мешкаю, де мешкають члени будинкового комітету, де, де живе, розвивається і процвітає орган самоорганізації населення, хочеться, щоб ви в спадок дітям залишили цінні слова. Цінні слова. А які це цінні слова? Цінні слова. Мова, найвищий рівень мови – це поетична мова. Петрарку сказав, в чому сила мови? В умінні несподівано сполучати слова. Це уміння, більше того, ми бачимо у містика Тараса Шевченка, ми бачимо у містика Юрія Кириченка. Тобто цими словами він посилює вас. А чому він посилює? Тому що роль поета ж, вона ж в чому заключається, роль поета? Про це ще сказав Тарас Шевченко, розказуючи, говорячи про поета. Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах, і ми, читая, оживаємо і чуємо Бога в небесах. Тобто, щоб Бога почути, не бійся людей, бійся Бога, писав Дмитро Донцов. Та й взагалі люди завжди це знали і говорили ще наші пращури. Ну чому я говорю знову про поезію і поетичну мову? Тому що жива рана душі, круто посипана сіллю, от що таке поезія. Коли в групі говорять, видають поезію сучасних поетів, різних сучасних поетів, то вона має право на життя. Але ж я говорю про найвищий рівень мови. Тобто бажаємо вам життя і ще бажаємо вам здоров'я і бажаючи вам, ну, найвищих досягнень. Ось чому акцентується, акцент робить Юрій Кирич... робимо на поезії Юрія Кириченка. Ціну цьому знаю. Що таке поет?
Поет – це ж завше одинокий вовк, самітній сіроманець в пущі слова. І так, допоки серця гук не змок, змовк, покіль триває форми й змісту змова. Поет – це завше розіп'ятий зір, це біль, це крик, це розпач, це зневіра. І хоч він вовк, але повір, не звір, його душа невиліковна ліра. Вона болить, і тому він один, вона кривавить, гоготить, сміється, в гостях у неї триста самотин, ще мить і триста першенька приб'ється, щоб відійти в зорю, у небуття, в сліпу непам'ять голубого неба. Поет – це ключник смерті і життя, і реставратор щастя, якщо треба. Так ось, орган самоорганізації населення в будинку номер шість по вулиці Сікорського реставрує щастя. Якщо воно комусь потрібне, то милості просимо до наших починань.